Після завершення інсталяції OPZ «Податкова звітність» бачимо, що у нас на робочому столі з'явився значок «Податкова звітність». Запускаємо даний значок і перш за все бачимо версію програми «Податкова звітність 1.3020». Бачимо, що підприємство поки що не налаштоване, не вказаний код ЄДРПО та не вказана назва. Для того, щоб встановити наші реквізити, переходимо в вкладку «Сервіс. Персональні параметри», вказуємо, який тип особи нам потрібен, вказуємо код ДПІ. Даний код вам необхідно уточнити у вашого інспектора. Наприклад, для ДПІ у місті Черкаси код буде 2301. Код ЄДРПО ДПІ також необхідно уточняти у інспектора. В код ЄДРПО вказуємо ЄДРПО вашої установи. Вказуємо назву вашої організації, вказуємо номер свідоцтва ПДВ, індивідуальний податковий номер, вид діяльності та КОАТУ, якщо ви будете заповняти дані поля при заведенні звітності. Якщо ви не будете заводити ці поля, вони не є обов'язковими. Обов'язковими на даному моменті є поля тип платника, код ДПІ, код ЄДРПО ДПІ, код ЄДРПО організації, назва платника. На наступному етапі необхідно вказати поштовий індекс, а також адресу. Також бажано вказувати телефон мобільний або стаціонарний, факс та ваш імейл також можна вказати. Обов'язковими є поля ДРФО директора, ПІБ директора, ДРФО бухгалтера, ПІБ бухгалтера. В пункті «Шляхи» вказуються шляхи збереження звітів, шляхи збереження файлів для друку та шляхи збереження звітів, які підготовлені до відправки. Також вказується режим заповнення документа. Далі натискаємо кнопку «Зберегти зміни». Для того, щоб додати нову організацію чи платника, необхідно натиснути кнопку «Додати». Наприклад, виберемо фізичну особу. Для фізичної особи поля змінюються. Керівників для фізичної особи не вказуємо. Натискаємо «Зберегти зміни». Вибираємо нашу організацію, з якою ми працюємо на даний момент, чи платника, та натискаємо кнопку «Обрати». Як бачимо, на даний момент вибрана організація Товариство з обмеженою відповідальністю «Горинь», про що свідчить надпис на вікні. Для створення нового звіту натискаємо кнопку «Документ. Новий». Дивимося, що у нас з'явилось віконце, в якому ми вибираємо параметри документа. Наприклад, нам необхідно сформувати податкову декларацію з податком на додану вартість. Серед даного переліку необхідно знайти дану декларацію.
Можливо спростити даний пошук, перейшовши в папку OPZ «Податкова звітність», запустивши реєстр форм звітних документів та натиснувши кнопку Ctrl-F, тобто комбінацію з клавіш Ctrl-F. Після чого вводимо податку на додану вартість. Як бачимо, податкова декларація з податку на додану вартість має форму J02 00113. Також можемо тут побачити всі додатки, які йдуть цією формою. Наприклад, необхідно знайти не декларацію з податку на додану вартість, а форму 1DF. Відповідно, вводимо в поле «Найти» 1DF, натискаємо «Найти далее» і знаходимо, що форма номер 1DF знаходиться під номером J05 20103. Для юридичних осіб, для фізичних осіб її можна знайти за номером F05 00103. Отож, переходимо до формування звітності. Наприклад, необхідно сформувати для юридичної особи форму 1DF. Знаходимо його за даною формою J05201, вибираємо, вказуємо поточний квартал, за який звітуємося, та натискаємо кнопку «Підтвердити». Натискаємо «Заповнити залу документа». На даний момент програма запитує нас, чи необхідно заповнювати поля, які ми вказували в нашій карточці, а саме через операцію «Сервіс. Персональні параметри». Якщо натискаємо ОК, заповнюються всі поля, які ми вказували. Якщо нажимаємо «Отмена», то дані поля не будуть заповнені. Натискаємо ОК. Як бачимо, автоматом встановилося поле «Звітний». Необхідно вказати кількість сторінок, яка у нас буде. Вказуємо, скільки працівників працювало у штаті. Вказуємо порцію документа. Порція документа вибирається в залежності від того, який по рахунку даний документ у даному звітному періоді. Якщо це другий 1DF, який подається за даний звітний період, вказуємо порцію номер 2. Не забуваємо вказувати поле суми податкового боргу. Далі починаємо заповняти поля. Бачимо, що рядочків нам не вистачає, тому ми переходимо до наступної операції. Ми переміщаємо курсор між стовпцями на чорну лінію та клацаємо лівою кнопкою миші.
Бачимо, що у нас рядок виділився синім кольором, та переходимо до кнопки «Додати рядок після виділеного» та натискаємо на кнопку «Додати рядок після виділеного». Бачимо, що у нас з'явився рядок номер 2. Аналогічним чином можна додати третій і четвертий рядок. Якщо необхідно додати рядок до виділеного, натискаємо відповідну кнопку. Якщо необхідно видалити рядок, аналогічно переміщаємо курсор між стовпцями на лінію, натискаємо ліву кнопку миші та натискаємо «Видалити рядок». Натискаємо ОК. Не забуваємо вказувати кількість аркушів. Після заповнення документу натискаємо кнопку перевірки структури. Це необхідно для того, щоб перевірити, чи правильно заповнений наш документ. Якщо документ неправильно заповнений, наприклад, не вказане поле порція, при перевірці структури видасть відповідну помилку. На жаль, нам сповіщається незрозумілим чином, що відсутнє значення в полі порція. Як зрозуміти, що поле порція заповнене по даному повідомленню? Ми звертаємо увагу на фразу «the element». Після цієї фрази великими буквами вказується поле, в якому виникла помилка. Запам'ятовуємо дане поле, натискаємо ОК, переходимо в раніше згаданий реєстр форм звітних документів, знаходимо 1DF, натискаємо по кнопці «Форми» для того, щоб завантажити форму з відміченими полями. Натискаємо «Сохранить». Переходимо до місця, куди ми завантажили дану форму. Спостерігаємо, що у нас на робочому столі з'явився файл з невідомим форматом. Для того, щоб відкрити даний файл, необхідно встановити програмне забезпечення 7-Zip. Воно знаходиться в папці «Доповнення OPZ». Запускаємо даний файл, натиснемо ОК. Як бачимо, програмне забезпечення 7-Zip було встановлено. Натискаємо ОК. Натискаємо правою кнопкою по файлу. Бачимо, в меню з'явився пункт 7-Zip. Вибираємо його та натискаємо «Розпакувати». Бачимо, з'явилася папка J0500-103. Відкриваємо дану папку, в цій папці два файли. Нас цікавить файл Adobe Acrobat Document. Запускаємо його, натискаємо «Приймаю». Бачимо, відкрилась дана форма. Згадуємо, що нам висвітило поле з назвою R20G03I, яке відповідає полю порція.
Переходимо назад, бачимо, що у нас дійсно не заповнене поле порція. Заповнюємо дане поле, натискаємо «Перевірка структури». Нам програма пише, що перевірка структури пройшла успішно, натискаємо ОК. Після цього натискаємо «Зберегти документ», перевіряємо поля, які вказані в формі при збереженні документу, натискаємо «Підтвердити». Дивимося, що документ збережено в папці COPZ XML під назвою відповідною. Натискаємо ОК. Натискаємо ОК. Дивимося, що документ скопійовано в папку COPZ Send з відповідною назвою. Натискаємо ОК. Закриваємо дану форму, якщо немає необхідності подавати копію в іншу ДПІ. Якщо така необхідність є, вибираємо відповідну ДПІ, натискаємо «Підтвердити». Дивимося, що копія даного документа для подання в Донецьку область збережена в папці COPZ Send під назвою відповідною. Натискаємо ОК. При створенні податкової декларації з податку на додану вартість необхідно також виконувати камеральну перевірку, натиснувши на кнопку «Камеральна перевірка», що знаходиться біля кнопки «Перевірка структури». При успішному заповненні декларації та додатків програма сформує повідомлення про те, що камеральна перевірка пройдена успішно. Натискаємо ОК, закриваємо програму. Після того, як ми зберегли документ, ми можемо його роздрукувати. Для цього натискаємо «Документ», «Друк». Програма повідомляє, що файл для друку збережено в відповідній папці. Після цього відкривається Adobe Reader, в якому відображається наш документ у PDF форматі. Для того, щоб його роздрукувати, натиснемо на відповідний значок. Вибираємо параметри друку, натискаємо ОК. Якщо по тій чи іншій причині Adobe Reader не відкривається і друк унеможливлений, необхідно встановити інше програмне забезпечення, що знаходиться в папці доповнення ОПЗ. Воно називається STDU Viewer. Це є альтернативний переглядач PDF документів.
Для того, щоб вручну відкрити створений документ, натискаємо в даній програмі «Файл», «Открыть». Якщо пам'ятаєте, даний файл був збережений в папці C OPZ XML та скопійований в папку Send, а для друку він був збережений в папці C OPZ Output. Її і відкриваємо. Знаходимо даний файл, натискаємо кнопку «Открыть». Відкривається в даній програмі файл, аналогічно його можна роздрукувати, натиснувши кнопку «Печать». Після того, як ви роздрукували дві копії вашого звіту, для того, щоб подати його в електронному вигляді до вашої податкової інспекції, вам необхідно відкрити папку C OPZ Send. Для цього переходимо в Мой комп'ютер, диск C, OPZ Send. Знаходимо файл з відповідною назвою, виділяємо його, натискаємо правою кнопкою «Копірувати». Після цього переходимо на наш флеш-носій, відкриваємо Мой комп'ютер, відкриваємо наш флеш-носій, тиснемо правою кнопкою в пустому місці та натискаємо «Вставить». Як бачимо, наш документ скопійовано на флеш-носій і ми можемо передати його до податкової інспекції. Задля економії часу даний файл можна також відправити до центрального рівня Міністерства доходів та зборів, підписавши файл електронними ключами та передавши його через інтернет. Дану операцію можна здійснити, встановивши програмне забезпечення ДПС захист звітності. Дану тему ми розглянемо в наступному уроці.